Доброго мирного дня, наша соборна незалежна Україна! Вас вітає індустріально-фаховий коледж, і ми запрошуємо вас у цікавий тур областями України. Саме так ми відвідаємо всі визначні місця нашої України, щоб продемонструвати її єдність, унікальність, соборність.
Київ – столиця нашої держави. Вічне місто, як його називав Оноре де Бальзак. Місто, якому, мабуть, більше ніж тисяча п'ятсот років. Місто, яким ми пишаємось.
Зараз на нас чекає Житомир, батьківщина нашої національної валюти. Саме тут Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці гривні.
А ви знали, що Рівне тричі оголошували столицею України? У тисяча дев'ятсот сорок першому році на окупованій німцями території створюється комісаріат Україна зі столицею у Рівному.
О, Львів! Місто кави й шоколаду, місто романтики й музеїв, місто епоха, місто душа, місто близнюк Праги, місто, в якому хочеться жити і прославляти, місто містів.
А це Івано-Франківськ. І тут є знаменита Івано-Франківська ратуша. І до того це єдина ратуша в Європі з шоломоподібним позолоченим куполом.
Нас зустрічає місто Тернопіль. Тернопіль славиться багатою фестивально-ярмарковою традицією. В місті щорічно проходить багато різних фестивалів. Найбільшим вважають міжнародний музичний фестиваль «Файне місто Тернопіль». Кажуть, міст багато, а файне місто Тернопіль одне в Україні.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року люди утворили живий ланцюг, який символічно поєднав Київ та західні регіони України. Живий ланцюг сягнув сімсот кілометрів.
Нас чекає Волинь, місто Луцьк. А там є чарівний замок, найдовший житловий будинок у всій Європі і унікальний музей дзвонів. Віримо, що саме цей дзвін стане переможним.
Рушаємо до Хмельницького. Місто парадокс, адже назване на честь Богдана Хмельницького. При тому, що гетьман ніколи тут не бував. Просто саме так вирішили віддати належну шану видатному гетьману.
А далі нас чекає Вінниця. Місто, де жити і комфортно, і приємно, яке подарувало нам Михайла Коцюбинського і дало спокій Пирогову. Мила, добра, щира Вінниця.
Ласкаво просимо до Чернівців. А ви знали, що у Чер- у Чернівецького драмтеатру є брат-близнюк у Німеччині в місті Фюрт?
От ми знову в чарівному місті Києві. У травні Київ тоне у цвіті каштанів, не менш красивий, ніж місто Ужгород. Саме тому Київ також має неофіційне звання Каштанова столиця.
Вас вітає Чернігівщина.
Північне Полісся нашої країни. Чернігів – місто легенда. Чернігівське князівство – помітна сторінка доби Київської Русі. В Чернігівській області знаходиться місто Батурин, гетьманська столиця. В Чернігові народилися Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври, Кирило Разумовський, останній гетьман Лівобережної України. Народилися Олександр Довженко, Микола Гоголь.
А ось ми у Сумах. Існує кілька версій походження назви міста Суми. Одна з них пов'язує її з природнім явищем сумами, що представляє собою розлоглі лісові болота, що оточують місто.
Тепер ми у Харкові, на батьківщині Сковороди, першій столиці і міста студентів. Чим ще славиться Харків? У Харкові розташована найбільша площа в Європі – площадь Свободи.
А зараз Луганськ. Це місто, з якого почалася сучасна історія регіону, а саме Лисичанськ. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році був закладений перший рудник, що поклав початок кам'яновугільної промисловості на Донбасі.
Луганський чавуноливарний та гарматний завод постачав гармати та боєприпаси для армії, що боролась з Наполеоном.
А ви знали, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Сєвєродонецьку випустили першу електронну гру «Ну, постривай»?
Зараз ми у Донецьку. Перша назва Донецька – Юзівка. Потім перейменували в Сталіна тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки. Донбас багатий не лише вугіллям. У післявоєнні роки на засекречених рудниках Донецька добували радіоактивні матеріали для перших радянських атомних бомб. Пам'ятаймо, що Донецьк – це українське місто.
Вас вітає Запоріжжя. Наприкінці шістнадцятого століття на теренах Запорізької області було засновано Запорізьку Січ, столицю козацького краю. Її заснував у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Дмитро Вишневецький, побудувавши власними коштами невелику фортецю на острові Мала Хортиця. Цей острів найбільший на Дніпрі, включений до списку семи чудес України.
А ще на березі Азовського моря стоїть славетний Маріуполь. Маріуполь – це Україна.
Крим, Ялта, Сімферополь, ми ще з вами заспіваємо «Ще не вмерла України». Та гучно промовимо «Слава Україні!»
Героям слава!
Херсон. Під час повномасштабної окупації херсонці довели, що ладні голими руками оборонятися проти танків, проти автоматів. Навіть в умовах повної окупації вони довели, що вони українці.
Місто Дніпро. Дніпро – це справді унікальне місто, яке поєднує в собі багатовікову козацьку культуру, європейський колорит та сучасний мегаполіс.
Полтава.
Полтава – це столиця української мови, літературної. Адже саме тут Іван Котляревський створив знамениту Енеїду, перший твір, написаний народною мовою. Тож цілком можна жартома говорити, коли питають, звідки ти? Я з міста, де винайшли українську мову.
На шляху Черкаси. Походження назви поселення Черкаси невідомо до сьогоднішнього дня. Ця історія досі повита багатьма версіями. Назва міста, відома з тринадцятого століття Черкаси, пов'язана із етнонімом Черкаси. Цим словом татари називали всіх українців.
Вас вітає Кропивницький. Нову назву місто отримало на честь видатного українського драматурга та письменника Марка Кропивницького.
Заїжджаємо до міста Миколаїв. Міста, яке назване на честь покровителя моряків та нужденних Святого Миколая. Миколаїв – це місто, якому двадцять четвертого березня двадцять другого року президентом України було присвоєно звання Місто-Герой України. Нехай Святий Миколай нас оберігає та веде лише безпечними морськими стежками.
Аж ось Одеса, південна перлина України. Одеса відома своїм гумором, теплим морем та специфічним акцентом. Тут живуть багато національностей – греки, італійці та українці. Саме тому Одеса така різнобарвна та приваблива.
Україна велика, багата, статна, вільна. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року оголошується акт злуки західних та східних українських регіонів. Усі навколо розуміли, що буде створена держава, яку не по зубам нікому.
І сьогодні, в День Соборності України, без помпезності й пишнот кажемо просто: дякуємо, хто у цей непростий час боронить її, боронить як може – зброєю, ліками, донатами, навчанням. Кожне зусилля важливе, кожен внесок потрібен, щоб кожне жовто-блакитне серце знало: від Закарпаття й до Луганська, від Чернігова й до Ялти – це Україна, вільна, незалежна, соборна.
Україна понад усе! З Днем Соборності України!